Їдем до кубів. Хорош. Вау, вау! Оце, блядь, адреналін.
Я його еле зачіпаю.
Ой, добрий день. Диви, диви.
А, не стріляй! Відкрив стрільбу.
Оце погоня була. От по красоті було.
Да.
Аплодисменти, реально. Отпускаємо.
Запрошено екіпаж
От би мені так.
Які ваші вимоги?
Зелений коридор, без шипів.
І розовий туалет.
Їдьте отуда до своїх машинок.
Блядь, рижий.
Спасибо. Вельми вдячний.
Ну що трапилось?
Він сам попав.
Ти що, його толкнула?
Ти штовхнула?
Так.
<laughs> Тупо, ну, ти поняла? <laughs> Всі зразу таки поняли, що случилось.
Я не вредна.
Прилетіли новини і зразу ж влаштували сюжет.
Опана, капітан, капітан, зупиніться.
Застосовується, застосовується, тазик.
Капітан, капітан, зупиніться.
А за що мене зупиняли? Ще не
Ну, те, що ти капітан не зупинився.
Капітан Потопічний.
С уважением ко мне относитесь.
Сер капітан Потопічний. О, дивіться, гусь летить, гусь летить. Стій! Гусь! Дивіться, гусь б'ється об забор. А ну, стріляй в нього з тайзера.
Що, вбив гуся?
Ні, він застряг між.
Це реб.
Ой!
Ой, гусь!
Працює.
Сьогодні буде шашлик.
Не стреляй.
Шашлик як балик?
Як вам балик? Як шашлик? Диви, він загнувся прям.
Хулі ви тут робите? У мене
Сумне обличчя.
Вона вбила гуся.
питання.
Дивись, це
То забирай
Це
вообще, це баклан якийсь.
качку. Нож возьми в руку.
Давай. Да ну куди ти ногами на клюв? Наступила ногами на клюв гусю, ти нормально вообще?
Щоб не пиздів.
Беріть ніж, або я швидше возьму ніж.
У мене, походу, нема ножа.
Де, тупа.
Равлик Тони Хані вивези їх на охоту.
Диви.
М'ясо баклана.
М'ясо баклана.
Залутав. Мясо баклана. This is the rhythm of my time.
Там он тобі этот чекетик предлагають, п'яточку.
Корабль.
Чого?
Невідомо, там.
Горішків, горішків.
<laughs> Корабль горішків. Відкривайте порт.
Ого.
То домкрат.
О, томагавки берем.
А це пожарна частина у них?
Вон ракети, томагавки берем і везем додому.
Де? За нами хтось їде, бігом тікай. Слева, там з пулеметом, тікай!
Фівен. Як як?
<laughs>
<laughs> Так а що вони по нам стрілять хіба будуть?
Лево. Тікай. Ого, встань. Встань.
Копівський вертольот.
Встань.
Ванічка, що за лаунчер?
<laughs> Лаунчер 5M від Rockstar.
А ну повсідалась.
А що, в сторону контів не хочете проїхати?
В сторону кого?
Сука, рижий, блядь.
Ну,
Блядь, рижий.
контейнер.
Виходим.
Вийшов.
<laughs>
Чи може вони на трасу поїхали зараз ловить
Віу, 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 віу.
мотовозку?
Пристігнуться тільки треба. Віу, віу, віу.
Нема бажання?
Блять, я ж прищебнутий був.
Мяу.
Мяу. Мяу. Мяу. Мяу.
Ого.
Мікі, передай привіт пацанам.
Йоу-йоу-йоу, what's up, my boy.
Хорошо, ну зачем ты это делаешь? Потому що я попросив.
Нехай ваш корабль відправляється в
Все, шість.
Ховайте, будь ласка, пістолет.
свободне плавання.
Невесту крадем.
Водій, залиште транспортний засіб.
Виходьте з бійки
Це їдемо пить нахуй.
Щастя молодим!
Маракушку.
Щастя молодим!
Так а що, ми на інші виклики не звертаємо уваги, правильно, шеф?
А чо? Чо, хто шеф? Ти шеф, конечно. Азі, це до тебе. Азі, шеф, Азі, Азі, що там?
Хто последній скаже чорний шеф, то і шеф. Чорний шеф.
Чорний шеф.
Чорний шеф,
блін, я
Тьома шеф. Все, що Тьома скаже, то і робить.
Вітаємо!
Вітаємо! Налякав мене.
Диви, що він зробив.
Боком там став.
Подарили два шарика, він один зламав.
Ти можеш мене добахнути трохи?
Ой, бля.
90.
Та не
Вибачте, а кошачі риглі є?
Хто?
Риглі.
Якщо ми скажемо нема, то він скаже, то щас будуть. Зупиняємося! Стоять! Стоять! Стоять, блядь! Міліція, блядь!
Стоять, блядь!
Куда?
Міліція, блядь!
Сімейне, братан, треба говорити з інтонацією.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Мені погано, блядь.
Кому сейчас хорошо?
Стоять!
Ємось, Один втік, я давай за один втік, диви, все.
Стоять!
У нас технічні шоколадки, да? Бензин закончився, каже, щас.
Оголошується рекламна пауза, а спонсор нашої реклами Crimeland РП. Грайте та вигравайте.
А чого ви їх не пакуєте?
Подожди. Тайм-аут, тайм-аут, подожди. Ти що, не знаєш?
Нам тоді треба порємкатися теж.
Оп, сальто, диви, він сальто робить. Пак через коповські машини. Бля.
Диви, що робить, диви, що робить, диви, що робить, вообще пішов, диви. Я Макасі в городі.
Є у нас медик, будь ласка, в штаті.
Є.
Що надо, скажіть?
Ой, же треба вилікувати, в мене травма, будь ласка. Де ви знаходитесь?
Я на парковці біля кубів.
Зараз буду. О, шалом.
Stop talking. Just stop talking.
Why you so mean to me?
I'm not mean. I'm Patrick. Mean in the China.
Is this your напарник?
So, I see a gun. I need to take it. <laughs> For 1 minute. For 1 minute.
This is too much.
I will take it for 1 minute. Yeah, that's all. And відмичка. What the fucking word? Відмичка.
Lockpick.
Lockpick. I think it's lock dick.
Відмічка.
Lock dick.
Put відмічка on the nari.
Патрік, ти ж умний дуже?
Посадять? Де я умний?
На, нахуй тобі, Патрік, це ти, сука, набазарив.
Я умний, я б собі не сів.
Це, кстати, Патрік умнічав.
Звичайно.
Ай, я впала.
А, буде ще зараз ремонтувати.
Ці
Бачу машини,
Значить, Машини.
бачу на пірсі людей. Ми щас
Це із серії м'ясо баклана.
М'ясо баклана.
Машини, м'ясо баклана. Ох ти шо.
О.
Та ти шо.
Косяк?
Да.
Не, крек.
А, окей.
В одну ноздрю крек, в другу косяк.
Крекс, пекс, фекс.
Хто там хотів намотить фекса, а намотив тільки пекса.
<laughs>
Щоб це мог бути за наркотик пекс.
Без крекса життя сіре.
А з крексом.
Владислав.
А з крексом Владислав.
А з крексом Владислав, бля, геніально. Ой, блядь.